Вітаю у реформатському мисленні. Тут ми беремося за складні ідеї і розкладаємо їх по полицях. Сьогодні перед нами, знаєте, стоять два справді фундаментальні виклики, з якими стикається кожен, хто серйозно вивчає давні релігійні тексти, зокрема Біблію.
Отже, перше питання таке: як взагалі підійти до книги, написаній тисячі років тому, не просто як до джерела натхнення, а з усією академічною серйозністю, використовуючи інструменти історії та літературознавства?
А друге питання веде нас ще глибше у філософські хащі. Воно звучить так: а чи здатна наша обмежена людська мова адекватно говорити про безмежного трансцендентного Бога? Чи мають взагалі сенс такі слова? Гаразд, давайте розбиратися. Ось наш план. Спочатку зазирнемо в інструментарій науковців, потім поговоримо про межі нашої мови, розглянемо, які рішення пропонували мислителі, і наостанок з'ясуємо, як слова можуть не просто описувати, а й творити реальність.
І так, перший виклик, його намагається подолати дисципліна, відома як біблійна критика. І тут важливо одразу наголосити: слово «критика» не означає критиканство чи нападки на текст. Ні, це радше глибокий, ретельний аналіз з використанням наукових методів.
Ну, подивімось, як це працює. Науковці дивляться на текст під різними кутами. Наприклад, критика форм намагається реконструювати, як певна історія чи притча звучала ще до того, як її записали. Вони шукають її початковий життєвий контекст, або, як кажуть німецькою, «Sitz im Leben». Погодьтеся, притча, яку Ісус розповідає натовпу біля озера, має один відтінок, а та сама притча, записана в Євангелії через десятиліття для потреб певної церковної громади, вже трохи інший. Далі критика редакції аналізує, як кінцевий автор чи редактор, скажімо, євангелист Марк чи Лука, свідомо впорядковував матеріал, щось підкреслював, щоб донести свою богословську думку. І нарешті є підхід, який звертає увагу на нас, на читачів, і каже, що ми не пасивні споживачі, а теж беремо участь у творенні сенсу.
Гаразд, з інструментами розібралися. Тепер переходимо до другої, ще складнішої проблеми. Вона переносить нас зі світу історії у світ філософії і стосується самої мови нашої віри.
Так от, на початку ХХ століття була така впливова філософська течія – логічний позитивізм. І ці філософи запропонували дуже суворий тест на осмисленість будь-якого твердження. Вони назвали його принципом верифікації.
І ось тут ключовий момент. Згідно з цим принципом, якщо твердження не можна перевірити за допомогою наших п'яти чуттів, побачити, почути, доторкнутися, то воно навіть не хибне, воно просто безглузде, набір звуків. Тобто, коли хтось каже «Бог є люблячий отець», для позитивіста це те саме, що й сказати «абракадабра». Це не твердження про реальність, а просто вираження якихось емоцій.
Це був, звісно, потужний удар по релігійній мові. І філософам та теологам довелося шукати відповідь. Вони почали досліджувати, а як насправді працює мова про Бога, які завдання вона виконує.
І тут стався справжній прорив. Мислителі, зокрема філософ Людвіг Вітгенштейн, запропонували перестати диктувати мові, якою вона має бути, і натомість почати спостерігати, що вона робить у різних контекстах. Вітгенштейн назвав це мовними іграми. Мова науки – це одна гра зі своїми правилами. Мова поезії – інша, а мова віри – ще одна, і судити її за правилами науки просто некоректно.
Це призвело до появи кількох цікавих аргументів. По-перше, релігійні твердження мають сенс як частина цілісної картини світу, світогляду, який допомагає осмислити весь наш досвід. По-друге, мета цих тверджень – не просто повідомити факт, а викликати у людини момент осяяння, прозріння. І по-третє, є ідея так званої есхатологічної верифікації. Тобто ми не можемо перевірити твердження про Бога тут і зараз, але, можливо, зможемо перевірити їх у майбутньому, після смерті наприкінці часів.
І ось ми підходимо до останнього надзвичайно важливого елемента нашої мозаїки. Це ідея про те, що слова можуть не лише описувати, а й діяти.
Вдумайтеся в цю фразу. Деякі речення не просто констатують факт про світ, а активно його змінюють. Це і є серцевина теорії мовленнєвих актів. Сама вимова слів – це вже дія. Ця теорія чудово показує різницю. Є ілокутивний акт – це просто те, що ми вимовляємо, самі слова. Є ілокутивний акт – це те, що ми робимо, вимовляючи ці слова. Обіцяємо, попереджаємо, запитуємо. І є перлокутивний акт – це той ефект, який наші слова справляють на слухача. Переконують його, лякають, надихають.
Давайте на прикладі. Коли хтось каже «небо блакитне», він намагається, щоб його слова відповідали реальному стану речей у світі. А коли хтось каже «я обіцяю тобі зателефонувати», відбувається щось протилежне. Він не описує світ, а намагається змінити його, створити в ньому нове зобов'язання. Він змушує майбутній світ відповідати його словам.
І коли ми застосовуємо це до Святого Письма, все стає на свої місця. Біблія – це не просто збірник фактів, які треба перевірити. Її мета набагато ширша. Писання дає обітниці, віддає накази, виголошує попередження, дарує благословення. Це все дії. І це означає, що авторитет Писання не зводиться лише до історичної чи наукової точності. Він набагато глибший і багатогранніший.
То що ми маємо в підсумку? Ми побачили, що з одного боку існують потужні академічні інструменти для аналізу давніх текстів, а з іншого є глибокі філософські концепції, які допомагають нам зрозуміти, наскільки унікально і багатогранно працює релігійна мова.
І це залишає нас із фінальним і, мабуть, найголовнішим питанням. Після всього аналізу, після всіх цих розумних теорій, звідки ж насправді береться остаточний сенс священного тексту? Ми знаходимо його виключно в самому тексті, чи він народжується у спільноті вірян, яка його читає і живе ним? А може він відкривається нам згори від самого божественного автора? Над цим варто поміркувати.